Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. Сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-TRON 2020 рік з оригінальним пробігом 68 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Останнє ТО було пройдено на 65 тисяч кілометрів. Адаптивна пневмопідвіска, повний привід Quattro. Батарея 95 кВт на 408 кінських сил. Адаптивна LED-оптика з вирізанням машин при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар. Зовнішні дзеркала з автозатемненням, датчики мертвих зон. Камери 360. Автоматичне складання дзеркал. Оригінальні легкосплавні диски 21 радіусу на хорошій резині Hankook. Безключовий доступ. Дотяжки чотирьох дверей. Панорама. Так виглядає передній ряд сидінь на дуже гарній шкірі Валькона. Привітальна фонова підсвітка. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Електрорегулювання, масаж сидінь. Пам'ять передніх сидінь. Преміальна акустична система Bang Olufsen з сабвуфером. Електрорегулювання керма. Двойний склопакет. Шкіряне мультикермо. Автоматичне світло. Автодальній, оригінальний пробіг 68 тисяч км з гарантією. Адаптивний круїз-контроль. Керування меню та мультимедією. Пелюстки, які відповідають за рекуперацію. Декоративні вставки з деревного ясеня. Запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник. Розетка 12 вольт. Безпровідна зарядка для смартфону. Два підстаканники, які ховаються. Вихід на сім-карту, SD-карту, два USB-порти. Великий сенсорний монітор з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Так виглядає меню автомобіля. SD-карта, USB, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, навігація. Пункт призначення можна писати як на клавіатурі, так і письмово.
Проекція з виведенням навігації, утримання в смузі. Настройки автомобіля. Настройки положення підвіски Audi Drive Select. Чотирьохстороння поперекова підтримка передніх сидінь. 7 режимів масажу передніх сидінь. Кліматизація. Пакет якості повітря з вмонтованими ароматизаторами. Вибір та інтенсивність аромату. Автономна кліматизація. Настройки освітлення. Настройки декоративних підсвіток салону. Контурне освітлення на вибір 30 кольорів. Підсвічування поверхонь також 30 кольорів. Паркувальний асистент. Допоміжні системи водія. Попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, попередження про виїзд зі смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендації зупинитися для відпочинку, настройки та сервіс автомобіля. Останнє ТО було пройдено на 65 тисяч кілометрів. Настройки віртуальної панель приладів. Настройки звуку преміальної системи Bang Olufsen. Дуже велика панорама.
Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I could forgive you. And see, the children are starting.
Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Розетка 12 вольт, 2 USB порти. Система кріплення ISOFIX. Відкриття багажника без допомоги рук. Оригінальна перегородка та сітка для багажника. Докатка, аптечка, аварійний знак. Сабвуфер. Електропривід кришки багажника з дотяжкою.
Так виглядає бардачок. Весь комплект зарядок 220 вольт, 380 та продовжувач, повний ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.